Трамвай прямує за маршрутом кінотеатр імені Довженка, площа Соборна. Шановні пасажири, міський електричний транспорт працює за безкондукторною системою. Проїзні квитки можна придбати заздалегідь у мережі кіосків, розташованих на зупинках електротранспорту або в рухомому складі у водія під час зупинки без решти. Вартість проїзду в електротранспорті 2 гривні. Вартість перевезення багажу рівна вартості квитка.
Наприкінці 19 століття у Львові жорстоко карали порушників, які не оплачували проїзд у трамваях. Під наглядом поліції безбілетники на теперішній площі Франка рубали січку – корм для коней.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, ЄБРР, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Їдуть весело в трамваї, кожен пасажир їх знає, користуються усі, і дорослі, і малі.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, ЄБРР, Європейського Союзу, Львівської міської ради.